На мобільні телефони осіб переважно старшого віку телефонують невідомі, представляються співробітниками поліції чи ес бе у і звинувачують у фінансуванні армії країни-агресора. Мовляв, придбані вами нещодавно біодобавки чи ліки через мережу інтернет вироблені на території Російської Федерації, а отже оплата за них надійшла на ворожі рахунки. Інкримінуючи практично державну зраду, аферисти погрожують шокованим людям кримінальною відповідальністю. Щоправда, дають шанс на непритягнення до відповідальності, передати їм наявні грошові кошти на проведення такої собі перевірки на предмет походження фінансів. Передати можна на зазначений банківський рахунок, на криптогаманець або заздалегідь підготовленому кур'єру. Кошти після проведення ревізії обіцяють повернути. Оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України вкотре застерігають. Правоохоронці працюють виключно у правовому полі, не проводять процесуальні дії телефоном і не вимагають грошові кошти. У разі отримання дзвінка чи повідомлення з погрозами чи обвинуваченнями, негайно зверніться на спецлінію сто два або сто дванадцять. Будьте пильними, бережіть себе і своїх рідних.